Вітаю, малята! Сьогодні хочу вам розказати про правила гігієни. Перше правило – мий руки після туалету, після вулиці та перед їжею. Друге правило – не чіпай котів та собак на вулиці. Третє правило – мий овочі та фрукти перед їжею. Четверте правило – носи з собою носову хустинку. П'яте правило – вмивайся кожного ранку. Шосте правило – слідкуй за чистотою нігтів. Сьоме правило – приймай ванну або душ щоденно. Восьме правило – розчісуй волосся кожного дня. Дев'яте правило – міняй спідню білизну кожного дня. Десяте правило. Чисть зуби вранці та ввечері. Дотримуйся цих правил особистої гігієни, і тоді шкідливі мікроби не заразять тебе ніякою хворобою. Ти будеш сильним та здоровим.